Вітання аграріям з поля! Ми сьогодні знову маємо можливість поговорити про елементи технології біологічні, органічні, для того, знаєте, щоб в господарстві не лише вплинути нам на урожайність, але й подумати про збереження ґрунтів. І будемо говорити, всі вже ви знаєте, Наталія Негуляєва, агроном-еколог. І ми сьогодні вирішили підняти таке питання, як гумус, органічна речовина в ґрунті. Що робити, якщо, ну всі ми знаємо, що органічні добрива – це прекрасно, якщо вони є і їх вносити. А що робити, коли їх нема? Чи можна їх чимось замінити? І що взагалі зараз відбувається е, з такого, що ми можемо зробити, щоби хоч трішечки подумати і е, посприяти збереженню, якщо не підвищенню родючості ґрунтів. Е, тому сьогодні будемо обговорювати саме гумус і органічну речовину. Наталя, завжди ці поняття якби трішки, ну, плутаються. Що таке гумус, що таке органічна речовина? Будь ласка, от різниця, різниця в чому полягає? І як нам правильно, коли ми робимо аналізи, маємо визначати гумус чи органічну речовину?
А, органічна речовина – це комплекс складних органічних сполук, різноманітних за складністю, будовою і хімічним складом. Та органічна речовина, яка у нас є в ґрунті, вона знаходиться у трьох формах. Перша форма – це нерозкладені, відмерлі рештки рослинних і тваринних організмів. Вони в основному представлені в таких сполуках, як білки, жири, вуглеводи, смоли тощо.
Ну, як в нашому харчуванні.
Так, друга, а, друга – це напіврозкладені, знову ж таки, ці рештки рослинних і тваринних організмів.
<laughs>
Вони вже представлені амінокислотами, поліцукрами, фенолами, спиртами. І третя частина органічної речовини в ґрунті – це безпосередньо і є сам гумус, тобто законсервована органічна речовина. І так виходить, що серед аграріїв, ну, найбільше ці поняття і є вживаними. Гумус і органічна речовина. Дехто путає, а дехто а, рахує це одне й те саме, але це не одне й те саме. Адже гумус – це лише частина органічної речовини, та, яка присутня в ґрунті. Але аграрії саме по вмісту гумусу, і так і лабораторії агрохімічні в основному визначають вміст гумусу. І аграрії вже звикли, вони в цих значеннях розуміються, ну де в кого там чотири-п'ять відсотків, де в кого три з половиною, там два і два, один і два, а де в кого взагалі менше одиниці, тобто нуль сім нуль вісім. Ну і аграрій говорить, ну так в мене ж ґрунти не родючі, тому що в мене гумус там нуль вісім відсотка. Ну, а треба, ну, розібратися, а що ж а, таке родючість ґрунту? Ну, а, якщо е, гумус це не є родючість ґрунту, Гумус не визначає родючість ґрунту, він лише е, допомагає природній родючості ґрунту.
А з чого тоді, от що таке тоді родючість ґрунту і які показники найбільше впливають? Тому що ґрунти в нас якби дуже різні. І, як правило, от коли ми, ну, навіть аналізуємо по, там, по областях чи по територіях різних, по зонах е, родючість ґрунтів, ми завжди говоримо, ой, в Тернопільській області там прекрасні ґрунти, там гумус там дев'ять відсотків. Так? Е, коли ми там говоримо про Львівщину, ну п'ять-шість це вже супер, це вже дуже добре. Е, на Волині, на пісочках, звичайно ж, там буде там відсоток і менше. Що тоді є основними показниками для родючості? Що тоді родючість?
Мгм. А є взагалі місця на нашій планеті, де гумус дорівнює нулю?
Де таке є? <laughs> На камені?
Ні, ні, ні.
<laughs>
Це ми, якщо ми поглянемо, екваторіальна частина нашої планети.
А, на екваторі прям?
Так, там е, формується така висока, велика, потужна рослинна маса в декілька ярусів.
Ага.
А сонячне настільки е, рослинність закриває поверхню ґрунту, що сонце навіть не попадає на ґрунт.
Угу, угу.
І там гумус або прирівнюється до нуля, або взагалі дорівнює нулю. Чого? Того, що там так швидко, завдяки тому, що є тепло, завдяки тому, що є волога, і нема цього періоду меж-, міжсезоння, як в нас зима, літо.
Угу, угу.
<clears throat> Ті рештки, які а, одразу а, мінералізувалися, вони і засвоюються рослинами. Тобто виходить якийсь парадокс. А, гумусу нуль, а велика рослинна маса. То все ж таки, як, як, як оце поняття зрозуміти?
Ну, так як? <laughs> Як?
<laughs>
Від чого залежить? Що найважливіше?
Повертаємося знову ж таки до визначення. А що таке родючість ґрунту? Одне з визначень а, трактується так. Родючість – це здатність ґрунту забезпечувати рослину усіма необхідними факторами життя. А які ми знаємо є фактори? Ну, є космічні – тепло, світло. Є земні – це волога, це поживні речовини і кисень, вуглекислий газ.
А волога не...
Це відноситься до земних факторів. І якщо ми сьогодні е, чи, говоримо про органіку, то я і хочу зупинитися саме на е, вуглецю.
Угу.
<clears throat> Виходить так, що рослина, чим, чим же живиться рослина, да? В першу чергу? дев'яносто п'ять відсотків своєї маси рослини формують за рахунок чотирьох органогенних елементів. Це азот, кисень, водень і вуглець. І е, в ці чотири елемента а, в ну, таблиці так, Менделєєва в природі, вони представлені у вигляді газів.
Рослина дев'яносто п'ять відсотків формує за рахунок газів. Питання, так може рослина живиться газами? В тому числі в основі всього цього формування рослинної, рослинної маси а, стоїть процес фотосинтезу, як, як фундамент.
Ну.
Процес фотосинтезу у нас відбувається з яких складових? Вода, ультрафіолетове сонячне випромінювання і, відповідно, вуглекислий газ. Починаємо розбиратися. А в повітрі вуглекислий газ знаходиться в дуже а, незначній кількості. Ну, майже нуль цілих чотири сотих відсотка. Це чотириста пі пі ем. Чи достатньо цього для рослини?
Ну, але ми не вплинемо на кількість вуглекислого газу у повітрі.
Ну, ми з вами не вплинемо, але ж просто є інше джерело, де рослини можуть брати цей вуглекислий газ і аж тоді почувати себе комфортно. Рослина частину вуглекислого газу бере з повітря, атмосфери, а частину бере із ґрунтового повітря.
Ну, бо ми звикли, я перепрошую, бо ми звикли, знаєте, як ми е, говоримо про баланс живлення, про цю бочку Лібіха. Азот, фосфор, калій, магній, сірка, цинк, молібден і, і, і поїхали, так?
А про вуглекислий газ ні слова, ніхто.
А, а про вуглекислий газ ні слова, та. Тому я з цікавістю вас слухаю і, ну, давайте, давайте розкажемо, як нам збільшити вуглекислий газ у ґрунті? <laughs>
А, справа в тому, що от, коли в нас ґрунт рихлий, пористий, да, то повітря от проникає атмосферне, да, і що відбувається в ґрунті з тим повітрям, що він в рази а, збільшується, а ґрунтове повітря містить а, вуглекислого газу а, в такому, ну, доволі широкому діапазоні від нуль цілих однієї десятої до одиниці.
Угу.
А в деяких ґрунтах він і взагалі становить два-три відсотки.
Це в більш родючих ґрунтах, типу, вважається, більш структурованих.
Так, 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 так.
Угу.
То виходить, що і е, фотосинтез відбувається за рахунок того, що рослина вуглекислий газ бере не тільки з повітря, з атмосфери, а бере із ґрунтового повітря, бере із е, того вуглецю, який виділяється із ґрунтом. Він виходить, що тяжче, ніж повітря, і він начебто так у приземному шарі ґрунту і знаходиться. А тут же поруч рослини, і вони одразу його беруть і засвоюють, і тоді вже рослина почуває себе комфортно, і тоді вже формує нам бажаний результат того рівня, який ми і отримуємо, за, за який ми, ну, і бо, бо хочемо.
Угу. Який ми хочемо мати, та, хотіли би мати. Та. І ми деколи, знаєте, про це і не задумуємося. Ми вважаємо, що кисень – це добре, вуглекислий газ не дуже. Ну, <laughs> ну бо люди дихають киснем, значить, а вуглекислий газ, ну, фотосинтез, ну, та якось собі та й проходить.
Да, то питання, а де ж він в ґрунті береться і чому його в ґрунті більше, аніж в повітрі атмосфери?
Угу.
Справа в тому, що коли в ґрунті знаходиться багато рослинних решток. І в процесі їх розкладання, мінералізації виділяється вуглекислота. Також мікроорганізми, вони як і тварини, вони як і ми з вами, люди, а, потребують кисню, а в процесі своєї життєдіяльності вони виділяють вуглекислий газ. То виходить, ну, та знову ж таки, коло замикається. Чим більше органіки, органіка мається на увазі оці рослинні рештки, чим більше решток, тим більше їжі для бактерій, тим більше бактерії розвиваються.
Угу.
Чим більше бактерії розвиваються, тим в процесі розкладання, мінералізації до свого життя вони виділяють оцю вуглекислоту, яка і потрібна рослинам.
Та, ланцюг живлення йде.
Ланцюг живлення, так, звичайно.
Угу.
Тому о, наша задача, ну, от, що треба зробити?
Так, ну ми з вами говорили, що деструкція стерні, тобто про це ми проговорили, щоб залишки не спалювати ні в якому разі, тобто щоб з ними працювати так, щоб якомога було більше мікроорганізмів і вони перетворювали, мінералізували цю солому. Ну, але це один момент, так? Це один момент. Там обробіток ґрунту, це ж знову ж таки, знаєте, бо є багато питань до оранки, сприяє, не сприяє, добре, зле, ну, тобто десь добре, десь зле, знову ж таки, це, ну, це кожен буде дивитися. Ем, давайте ми сьогодні поговоримо все-таки от про, е, про такий елемент, як органічні добрива. Так? Тому що ми розуміємо, що вже не хочеться про це десятий раз говорити, бо всі це, бо всі це розуміють. Але якщо раніше ми вносили там достатньо велику кількість, так, тому, тому що були ферми, оце все ми, і, і була можливість вносити, то зараз це дуже мізерна кількість. Ми розуміємо, що це найкраще, що можна зробити. Так? Дати там чи курячий послід, чи верха, чи від свиней, тобто це буде найкраще. Але його дуже в обмеженій кількості. Що тоді, як, як, який тоді може бути вихід?
Ну, знову ж таки, я хочу розкласти все по, пол, по поличках. От як бути аграрію, як поводитися, як побудувати свою технологію, щоб цю органічну речовину збільшувати, правильно працювати з нею і не зменшувати ту родючість, яка в нас є в ґрунтах. Ну, перше, це, от ви сказали, не спалювати, ні в якому разі. Далі, ну не вивозьте її з поля. Ну, вона а, вам <clears throat> багато грошей не принесе.
Ну, маю на увазі саму солому.
Саму солому, так.
Ой, в нас такий прикол був, знаєте, в одному господарстві, я трошки відійду від теми, просто це недавно сталося. І в одному господарстві, ну, не було нормальної урожайності пшениці. Ну, там шість тонн це був максимум. Ну, для, для наших умов, якби, для наших технологій це не є багато. І е, поля забур'янені багаторічними бур'янами, дуже багато пирію. І власник завжди так, знаєте, його заспокоювали, він так, все, знов нема врожаю. А вони, зато б солома пашна.
Тому що багато там злакових трав, які, якби, знаєте, більше поживи додають. Ось, але вони цю солому, ну, хто має худобу, вони потрошки собі все одно мусять забрати. Але знову ж таки, це, ну, це якби невелика кількість. Тому, звичайно, що, тобто солому подрібнити якомога рівномірніше, бо потім, от я, ми зараз, напевно, знімемо, а може вам і видно, бачите, отакі полоси на полі, от там, де більша кількість за комбайном соломи, ото все жовті полоси. Тому що е, і почалася мінералізація, бактеріям не вистачає е, азоту, вони типу собі використали азот, і, і далі не вистачає, і відповідно оця падалиця вся вона жовтіє. Якби дати от трішки азоту сюди, от все, трішки картина була би інакше.
Так.
Ну, але маємо, що маємо. Добре, давайте поїдемо далі.
Правильне поводження з рослинними рештками, ті, що залишаються на полі, дати не тільки азот, а дати бактерії, бактерії, бо е, ми ж їх постійно знищуємо хімічними фунгіцидами. Е, знищують, знищуємо їх, а, зменшується кількість корисних мікроорганізмів, порушується цей е, біобаланс. Ну так не можна. Тому е, правильне поводження, знову ж таки, з рослинними рештками. Ось під дисковку треба було б сюди внести, е, внести біодеструктор стерні, щоб вже воно кра-, краще працювало, додати, е, додати азоту. Е, далі, е, обробіток ґрунту. Ну, я хочу сказати, з екологічної точки зору, ну, та й не тільки з екологічної точки зору, а, що оранка, плуги, так, а це вже, ну, відійшло. Я розумію, що,
Ну, як вам сказати? Я вам можу з практики сказати, що зовсім не відійшло. <laughs> Ну.
я розумію, що аграрії ще застосовують. І порівняно із поверхневим обробітком ґрунту, вони по оранці мають вищий врожай. Цьому є пояснення, але знову ж таки, якою ціною? Коли відбувається перевертання в цього пласта, то оця органіка, вже органічна речовина в ґрунті з гумусу, законсервована, да? Вона окислюється, вона вивільняється і втрачається. Тобто ми отримуємо врожай, отримуємо, а цим самим щороку своїми діями ми зменшуємо вміст гумусу в ґрунті, який формувався тисячоліттями. Ну, ви знаєте, Галина, зараз, ну, звертаюсь до аграріїв, просто є е, безліч технічних е, агрегатів під різну технологію, під різні погодно-кліматичні умови, е, під різні ґрунти, що можна е, придбати правильний, е, правильний, мене зрозуміли, агрегат, який буде працювати не на зменшення вашої природньої родючості ґрунту, того, ну, гумусу, а хоча б на те, щоби, ну, Він лишався на тому самому рівні. Не було цих, ну, надмірних втрат. Щоб ми не своєю діяльністю не погіршували наші ґрунти. Це внесення, знову ж таки, органічних добрив. От виникає питання, а які ж органічні добрива, а, ну, доцільніше внести?
Та всі, любі. Тільки щоб вони були.
<laughs> Так, дійсно, доцільніше внести ті, які є економічно виправданими.
<laughs> Ну.
От що ви можете, те й робіть. Ну, якщо ви можете внести гній В Р Х, вносьте його. Якщо ви можете внести гноївку від свиноферм, так, вносьте її.
Від свиней, та. Угу.
Якщо ваше господарство знаходиться поруч із птахофабриками, вносьте пташиний послід. Прийнятим, звичайно, є методом збільшення органічної речовини в ґрунті, це є вирощування сидератів. Вирощування сидератів, покривних культур. Я розумію, що в короткоротаційній сівозміні, ну, не можемо ми на кожному полі собі це дозволити. Не можемо. Ну, якщо хоча б одне поле раз на три-чотири роки у вас є можливість посіяти сидерат, то просто навіть не задумуйтесь над цим. Сійте його, вирощуйте цю органіку. Вона просто не на цей рік, а на наступний рік. Вона віддячить вам, віддячить а, тим врожаєм, який ви е, отримаєте на наступний рік, ту культуру, яку будете вирощувати.
То от, щоб поберегти родючість ґрунту, то якби шляхів є багато.
Шляхів є багато, так, а я ще хочу звернути, знаєте, вашу увагу на саме от гумус. Да? От дехто прослухав це відео, може зрозуміти, коли я навела приклад за екваторіальну частину, да, нашої планети, що там які ого-го яруси, так, піднімаються, яка формується потужна рослинна маса, а гумусу ноль, або там, ну, фактично, да, фактично нуль.
Угу.
Так що гумус тоді не важливий? Ні. Гумус важливий. Гумус дуже важливий а на наших ґрунтах, в наших широтах, де з вами ми знаходимося. Адже <clears throat> гумус, дивіться, і чим його більше, тим краще. Адже гумус – це, ну, знову ж таки, джерело вуглекислоти. А саме джерело, я, можливо, повторююся, але я хочу, щоб ви це зрозуміли і запам'ятали, що це джерело, скажімо так, енергії для тих ґрунтових мікроорганізмів, тих мешканців, які у вас знаходяться в ґрунті і які працюють на формування вашого, вашого врожаю. Далі. Сам по собі гумус, він має клейкі властивості. І цим самим він склеює дрібні часточки ґрунту, таким чином він формує агрономічно цінні, дуже важливі для нас агрегати, так звану структуру ґрунту.
Далі, коли гумус сам, він сам по собі володіє великою поглинальною здатністю, водоутримуючою здатністю. І коли він, ну, поглинає воду, він може в себе вбирати воду більше, ніж десять разів від своєї маси. І коли вода є, гумус її вбирає, він розширюється. І потім, коли в нас приходить той період, коли в ґрунті вологи все стає менше і менше, а, як правило, це буває в період вже там формування, там цвітіння, формування, так, врожаю, нам потрібна волога, то тоді вже, і коли її в ґрунті стає менше, рослини можуть черпати цю вологу з гумусу. Гумус поступово віддає цю вологу. І коли відбувається оце розширення гумусу, так, так званого, да, а потім його звуження, відбувається а, ну, природне розущільнення ґрунту. Я розумію, це, можливо, в мікро, як то кажуть, скопічних, да?
Кількостях, так. Угу.
Але тим не менше, але тим не менше це важливо і це дієво. Він робить ґрунт, ну, структурним, він робить ґрунт крихким, і якщо розпушеним, пористим, і якщо ґрунт у нас пористий, це значить більше може проникнути атмосферного повітря в ґрунт. А ми знаємо, що для того, щоб рослина себе почувала комфортно, потрібно, щоб в ґрунті було двадцять п'ять відсотків повітря. А далі це повітря, воно поступає в ґрунт розжарене, так? Гаряче, он, яка температура, яка спека, так? Ну, воно поступає розжарене, а ґрунт сам по собі має низьку теплопровідність. Тобто за рахунок перепаду цих температур відбувається конденсація, тобто осадження оцього, оцієї водяної пари в ґрунт. І таким чином, от ті, хто працює там на півдні, да, а в мене посуха, я не буду вносити деструктор, бо в мене нема вологи, мікроорганізми не будуть працювати. Справа в тому, що коли у вас в ґрунті є достатня кількість повітря, то тоді відбувається цей процес конденсації, і тоді осаджується ця волога, і цієї вологи достатньо для підтримання життєдіяльності тих мікроскопічних ґрунтових організмів. Її навіть вистачає для рослин, для того, щоб певний час витримати оцей період, коли в нас немає дощів і відбувається атмосферна і ґрунтова посуха. Оця конденсація та волога, вона надходить у ґрунт щодня, і вона допомагає рослинкам пережити, вижити і навіть сформувати врожай. Навіть так. Тому, якщо в нас в ґрунті є достатня кількість Хоча би там, ну, до, йдемо, йдемо, ну, до, говоримо про максимальні, да, двадцять п'ять відсотків. Тоді є, є пори, а, ґрунт рихлий, поступає повітря, то тоді, відповідно, і є волога, а волога також має бути двадцять п'ять відсотків. Тому воно, розумієте, все настільки між собою пов'язане, одне зачіпається за одне, і начебто здавалося, ну, те живе, те не живе, а те взагалі космічне, та яка, яка є, як то кажуть, яка між ними, ну, який між ними зв'язок, да, як це все по-, по-, поєднати, да.
Який зв'язок? Так.
А лише просто повертаючись до родючості ґрунту, і як ми на неї можемо впливати, да? Як ми її можемо зберігати? Просто що ми дійсно можемо її регулювати, контролювати, навіть можна збільшувати родючість ґрунту, ну, збільшувати вміст гумусу, той, який формувався тисячоліттями. Можна збільшувати, але лише це, ну, просто будувати, ну, правильну те-, технологію. І ви знаєте, для мене родючий ґрунт, от показник родючий ґрунт, да, це якщо переходити на економічні показники, то це ґрунт, який, е, дає максимальний урожай при мінімальних затратах. Що це значить? Ну, а, от я розумію, родючий ґрунт і правильна агротехнологія – це тоді, коли ми отримуємо з вами дев'ять тонн пшениці, а при цьому азоту даємо, ну, шістдесят-вісімдесят кілограмів діючій речовині. Не так, як аграрії звикли, да, рахувати сто двадцять, сто п'ятдесят, дехто там дає і сто вісімдесят кілограмів. Ні. А родючий ґрунт – це той ґрунт, який дає максимальний врожай плюс високої якості за, а, мінімального, як то кажуть, втручання із зовні, а, поживних, поживних речовин. Оце я розумію технологія. Оце я розумію честь і хвала таким аграріям.
Так, ну це, знаєте, це достатньо складне питання, і, і тут воно, знаєте, легше, якби, ну, звичайно, що ця інформація дуже цінна, ну, що для, для розуміння, принаймні, бо все починається з того, знаєте, що ми починаємо думати хоча б про це, отримати інформацію і думати, і тоді вже якісь перші кроки.
Ну,
Але, знаєте, я отак слухаю і думаю, що деколи легше сказати, ніж зробити. Але маленькими кроками, тобто хоч щось, але ми можемо робити, якщо ми про це думаємо. І я сподіваюся, що наше відео, принаймні, знаєте, не, не влетіло в одне вухо, а в друге вилетіло, тому що ми тут стоїмо на жарі, вітер тут нам все <laughs> роздуває, а ми говоримо і не можемо закінчити. Тому я думаю, що на сьогодні цієї інформації дуже достатньо. Я, я дякую, що ви знайшли час і поділилися, тому що ми про це рідко говоримо. Знаєте, я про це рідко говорю.
так, звичайно.
Я, знаєте, більше от технологія поїхала, нам треба результат, звичайно, економічно доцільний рівень урожайності, які витрати, яка прибутковість, яка рентабельність, і пішло-поїхало. А ці моменти ми опускаємо. Але природа, знаєте, давно за нас багато що вирішила. І ми собі думаємо, що ми чимось управляємо, Але на, на, насправді то трохи природа управляє нами. І якщо ми можемо оце в симбіозі з природою, оце, знаєте, якось придивлятися, розуміти, принаймні, як проходять ці процеси, то і краще ми можемо зробити для наших рослинок. Тому на цій позитивній ноті ми сьогодні будемо вже закінчувати. Ще раз вам дякую. А з вами прощаємося до наступного разу. Ми ще продовжимо з Наталею записувати. Я думаю, що наступне наше відео ми поговоримо про протруєння насіння.
Так, актуально.
І, і як так, тому що скоро буде посівна е, пшениці, вірніше озимих зернових, не тільки пшениці. Тому ми про це поговоримо в наступному відео. А на сьогодні це вся інформація. Дякуємо всім, хто були з нами до кінця. І бувайте здорові, ви і ваші рослинки.